Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Ось і розпочалась виплата допомоги кожному українцю. Кожному українцю по тисячу гривень. В народі її ще просто називають тисячу Зеленського. Так? Ну, це не зовсім вірно, це тисяча від держави, яку анонсував президент України Володимир Зеленський сьогодні, три години тому, почались прийом заявок на її виплату. Тож, як подати заявку, як отримати допомогу, відеоінструкція детальна. Е, зараз все вам покажу. Я буду робити разом з вами, тому якщо будуть якісь нюанси, не судіть дуже строго. І це дасть змогу вам детально побачити, як її оформити. Тож, тисяча Зеленського оформляємо прямо зараз і в найближчий час уже отримуємо. Розбираємось. Так, вмикаю запис екрану, щоб ви все наглядно побачили. Але перед тим хочу нагадати, що про усі допомоги, про всі виплати, про все, про все, про все найпершими ми розбираємося на каналі Народна Думка. Тому це чудовий привід долучитися до каналу, натиснувши кнопочку підписатися під відео, поставити лайк цьому відео за оперативність. Тому що ті, хто перші оформляють допомогу, ті й перші її отримують. Так було, наприклад, з міжнародною допомогою. Першим виплатили всім поголовно, а саме першим розповіли на каналі Народна Думка. Тож, долучайтесь, будемо оформлювати разом. Поїхали. Так. Допомога тисячу гривень. Як оформити? Перше, що вам потрібно зробити, це зайти в Play Market або App Store, якщо у вас iPhone, якщо Google, то Play Market, так, Android. Нажимаємо пошук, пишемо Дія і оновлюємо її. У мене вона вже оновлена, тому відкрити. В кого не оновлена, отут де кнопочка відкрити, буде кнопочка оновити. В дуже багатьох телефонах вона оновлюється автоматично, тому якщо вже оновлена, відкриваємо. Якщо нема оновлення і нема тисячі, то також буде інформація, як то зробити. Е, входимо за паролем і бачимо, на першому ж екрані вже є тисяча гривень, зимова є підтримка, подати заявку. Вона може бути ще схована отут, сервіси, і бачимо, зимова є підтримка, так? Заходимо і всі деталі тут. Ну, давайте почнемо з головного екрану. тисяча гривень. Натискаємо, воно переходить туди ж саме і читаємо. Отримайте тисячу гривень зимової підтримки на карту Національний кешбек, щоб отримати виплату потрібно перебувати в Україні. Е, Дія, перевірити дані прикордонної служби, чи виїхали ви за кордон, доступ до геолокації не потрібен, не турбуйтесь. Ага, тобто не по геолокації, а по даних прикордонної служби.
Бути старшим за вісімнадцять років, якщо у вас є діти, подати заявку може один з батьків за них. Тобто, якщо вам менше вісімнадцяти, попросіть когось з батьків, щоб подали заявку. Якщо ви старші, то можете подати ще й за своїх дітей і на кожного отримати тисячу. Відкрити карту національного кешбеку в будь-якому з банків-партнерів, якщо не зробили цього раніше. Подати заявку буде доступне до двадцять восьмого лютого, тобто не переживаємо, що швидко треба це зробити, тому що цілих три місяці нам дається. Кошти можна використати на оплату комунальних та медичних послуг, ліків, а навіть вже на медичних послуг, транспорту, книг або задонатити чи придбати військові облігації. Е, бачимо така картинка, да, на що можна витратити кошти. Е, про карту «Національний кешбек» поки ще не почали оформлення, дві секунди скажу. Дивіться, заходимо в сервіси і тут є «Національний кешбек». І тут бачимо карта. І отут в цій карті е, потрібно її відкрити. Ось саме отут. В будь-якому банку, Ощад, Моно, Приват. Заходимо додати карту «Національний кешбек». Це та карта, на яку будуть зараховані кошти. Тож, заходимо, вибираємо «Розпочати», оформлюємо тисячу гривень. Розпочати е, для мене і відразу для дітей. Пишуть, що можуть бути трудності з підтягуванням дітей. Е, не переживайте, можна потім буде додатково подати на дітей, дані підтягуються. Всі мої дітки, всі троє, слава Богу, підтягнулися відразу. Нажимаємо далі. Тобто я вже оформлюю відразу чотири тисячі гривень. По тисячі на кожного. Тисяча на мене, тисячі по три тисячі на кожну мою дитину. чотири тисячі гривень. Е, вибираємо карту, на яку будуть зараховані кошти. Тут пише, що у вас є відкриті карти. Скоріш за все, якщо у вас не буде карти, то в цьому пункті вам запропонує відкрити її. У мене вже є ці карти. На каналі Народна Думка є детальне відео, як відкрити ті карти. Переходимо, дивимося і оформлюємо. Натискаємо далі. Уважно перевірте, ніж, перш ніж все. Сума виплати чотири тисячі гривень. Бачимо, да? Ще плюс тисячу оформить моя дружина і думаю, що якийсь час за комуналку то хватить платити два місяці. Точно, ну, два дні, півтора, так.
Ставите галочку, що я знаходжусь на території України. Ті, хто за, поза територією України, то послуга працювати не буде. І вибираємо «Надіслати». Виплату замовлено. Очікуйте повідомлення від банку про зарахування коштів на карту національного кешбеку. І пишемо, да, що всі виплата для дитини, виплата для дитини, виплата для мене, всі в обробці. І є пункт подати нову заяву. Це якщо не підтягнуло відразу дітей, то подаємо нову заяву ще тоді на кожну дитину окремо. Також буде детальна інформація. Виключаємо запис, вже все зробили. Як тільки прийдуть, я вам обов'язково то покажу, як вони приходять і як їх можна тратити. Як тільки буде детальна інформація, а це вже буде ось буквально через декілька днів з понеділка, про Укрпошту і е, банк, так, тому що можна буде навіть піти через банк замовити ту виплату, вона також прийде на карту, але це для тих, у кого нема Дії. То е, тільки дають інформацію, тільки будуть реєстри на почтах, тільки покажуть, як то отримувати, я відразу вам розповім, тому долучайтесь, щоб не пропустити. Також будемо розбиратись з тим, з тою ситуацією через пошту і через банк також, тому що не у кожного є Дія і не кожен е, отримує гроші, да, через карту, а дуже багато на, у відділеннях Укрпошти. Тому вам розповімо також, як тільки то почне працювати, тому що сьогодні неділя, вихідний, з понеділка все запрацює, все оформимо, все отримаємо на Народній Думці. Дякую кожному, дорогі мої глядачі, за вашу активність. Тому давайте розбиратись далі разом, долучаємося до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.